Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі про в'язання плюшевих іграшок. Я записую таке своє вступне відео привітання, бо частинки, фрагменти мого двотижневого влогу в'язання я вже відзняла. Зараз буду це все монтувати і буду вам показувати. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися, як проходив мій період, такий двотижневий період в'язання. Хоча він не був дуже насичений, там не буде багато готових робіт, але, напевно, так як усіх, вересень – це початок школи, відповідно, новий ритм, треба звикнути до всього нового, все організувати, і тому часу на в'язання було небагато, але все ж таки я щось зробила. І невеличкий спойлер від мене: мій плюшевий влог уже не зовсім плюшевий. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись. Тож, запрошую до перегляду. Вітаю вас, друзі! У мене сьогодні 3 вересня, і я розпочинаю знімати свій в'язальний влог. Отже, над чим я працюю і що планую в'язати найближчий тиждень. Як ви бачите, я далі працюю над своїми іграшками. Маю нав'язані детальки, тепер буду їх збирати в готову іграшку. І це буде така пара червоний і голубий, і для них вже є зв'язана кісточка. Також маю на основі цих іграшок спробувати зв'язати менші. Подивлюсь, як мені це вийде, чи вдасться зберегти їхні рухомі ручки і голову. Ну, маю задумку, буду пробувати. Так, окрім в'язання плюшевих іграшок, я розпочала, дуже давно хотіла і розпочала в'язати шкарпетки. Давайте це приберу. Ось такі. Я в'яжу дві разом. Зараз розділила їх на різні спиці, бо саме вив'язую п'ятку. Це шкарпетки relax. Дійсно затягують, починаєш в'язати, неможливо зупинитися. <laughs> По майстер-класу Маргарити. Ось так вони виглядають. Пряжа у мене це Регія, чотирьохнитка в 50 грамах 210 метрів. Це німецький бренд пряжі, але саме цей відтінок, ну конкретно ця пряжа зроблена в Італії. Ось так. Подобається мені забарвлення. Виходять такі цікаві, досить гарні. Релаксую, відпочиваю, коли не в'яжу плюш. Так, ще покажу вам, яке мені прийшло замовлення.
З магазину Woolhouse. Це український магазин. І давайте подивимося разом. Ось яка краса. Ось візиточка магазину. В описі до відео залишу посилання. Дуже мені сподобалось, гарне, якісне обслуговування. Так, ось така регія в таких кольорах має бути ось така шкарпетка, наче в полоски. Ну, буду вив'язувати, буду дивитися. Колір 03895. Так, це пряжа, це опал. Я вже в'язала одні шкарпетки з опалом, вирішила замовити ще одні. Подобається мені і регія, і опал. Класні, супер. Так, колір 11462. Так, це суто німецька пряжа і вироблена в Німеччині. Бо оці всі відтінки регії тут вони вже вироблені в Румунії. Так, далі наступний кольор ось таких голубих і фіолетових відтінках. Це вже в мене 100-грамові моточки, вистачить на пару шкарпеток, колір 4. Так, це шкарпетки тут будуть в'язатися, мають бути дві однакові, є оця жовта розділювальна ниточка. Буду пробувати, ще так не в'язала, але досить цікаво. Колір 03900. Так, і останній це ось такий дизайн. Тут уже показано, що має бути так, наче як влягатись різним візерунком, не тільки полосками. Колір, <laughs> перепрошую, 03891. Ось така пряжа в мене. Дуже мені подобається колекція. <laughs> Тепер треба тільки час. Сподіваюсь, знайду час і буду в'язати. Тепер в мене буде шкарпетково-плюшевий влог.
Привіт, друзі! Підключаюся до вас так лицем. У мене вже понеділок, 8 вересня. Від попереднього підключення минуло кілька днів, нічого не знімала, бо фактично мало працювала. Все-таки перший тиждень вересня і привикання до нового графіку, батьківські збори в школі, взагалі входження в цей ритм школи, різних занять, виконання всяких там завдань з підготовки до доброго старту цього навчального процесу забрав дуже багато часу. Ну, відповідно, сил і моє натхнення до в'язання. <laughs> Тож, так, нічого не знімала, нічого не показувала, бо фактично не було що показувати. Тож, але все ж таки якісь просування по в'язанню були, щось та й робила, тому показую, що в мене є готове. Зібрана червона іграшка. Ось так вона виглядає. Так, до цієї червоної іграшки в мене вже є зв'язані червоні вушка. Звичайно, воно на камері засвічує і погано видно, бо червоний колір передати то дуже складно, він завжди засвічується. Тепер його треба зібрати, пришити вушка і оформити личко. Але там треба зв'язати ще очка, тож є робота. Так, біля цього червоного ще є зв'язаний ось цей синій. Так, теж така сама моделька, все готово, вушка зв'язані. Треба доробляти очка, дов'язувати і оформлювати повністю іграшку. Так, але на ці іграшки я не витрачала так багато часу, бо мене затягнуло інше. Мене затягнуло в'язання шкарпеток. Ці релакси. Це <laughs> затягують серйозно. Ну, так як в мене шкарпетково-плюшевий влог має бути, то все якраз пасує до теми. Отже, зараз тут заплуталась моя нитка, але добре. Покажу вам, що тут є зв'язано. Ось так, це вже повністю вив'язана стопа, вив'язані п'яточки.
Ось тут воно засвічує, не дуже видно. Потім вже, коли вони будуть заблоковані, буде краще видно. Попрані, заблоковані і будуть виглядати інакше. Але мені дуже подобається. Такі прикольні, цікаві крапочки на них. Гарно. Це мій перший досвід в'язання з регії. Можу сказати, що мені сподобалось. Класна пряжа. Ось так уже гомілка. Ще трохи буду в'язати. Буду дивитись. Не знаю, чи буду вив'язувати повністю, бо в мене два моточки по 50 грам, відповідно, це на одну шкарпетку в мене ще залишилось. Тож, не знаю, чи буду дов'язувати все. Ось тут добре видно крапочки. Чи буду дов'язувати, чи буду робити їх не дуже високими. Ось так воно виглядає. Тож, дов'язую шкарпетки і працюю над іграшками. Хоча ні, шкарпетки відкладаю. Працюю над іграшками. Так, бо я буду ще, мені треба зробити майстер-клас на таку іграшку, але в меншому розмірі. Не знаю, наскільки вона мені вдасться, наскільки буде менший розмір і яка вона взагалі мені вийде, бо хотілося б зберегти рухомість хоча б ручок. Ну, подивлюся. Тож сьогодні працюю над новим майстер-класом зменшеної версією цієї іграшки, а на шкарпетки також знайду час. Тож, я працювати і до нових включень. Так, друзі, всім вітання. Маленьке швиденьке підключення. У мене вівторок, 9 вересня, тож можу показати своє просування за вчора. <clears throat> Я зробила ось такого майстер-клас. Пишу, відповідно, зразу в'яжу іграшку, роблю такого малючка. Якщо порівняти, то видно, що малючок. Працюю над майстер-класом на цього малючка, думаю його завершити, вже наче небагато. Це одне, а по шкарпетках я вчора їх не в'язала зовсім, бо присвятила час майстер-класу. Навіть не майстер-класу, а виконанню все ж таки цієї іграшки маленької, бо майстер-клас я на нього писати не буду, я тільки так для себе зазначаю, щоб потім в'язати самі іграшки. Отже, тепер до шкарпеток я спеціально позначила собі маркер. Ось це я такий шматок я встигла пров'язати за сьогодні. В'яжу дві шкарпетки одночасно, тому виглядає наче небагато, але як для мене то досить відчутне просування. Тут роблю резинку 3 на 1 і продовжую в'язати, вже наче небагато, але хочу дати ще вищу резинку і тоді закривати. Ось такі мої просування за сьогодні, бо школа в нас починалася з обіду, тож зранку був час трохи пов'язати. І зараз буду працювати далі, напевно, над іграшкою. До зустрічі завтра!
Привіт, друзі! Сьогодні вже субота і, напевно, як у всіх, купу домашніх справ. Треба все встигнути, все зробити, приготувати щось смачне. Ну і по можливості знайти час для в'язання. Отже, поки в мене допікаються мої булочки з корицею, я вирішила записати своє таке завершальне відео свого двотижневого влогу і підбити підсумки, показати свої готові роботи, можливо, ще не завершені процеси, але плани змінились в останню хвилину, бо ще зранку я доробляла свої іграшки, доробила, відправила фото замовникам, все сподобалось і іграшки вже в дорозі в новий дім. Тож я вставлю десь тут фото своїх готових робіт, які в мене вийшли. А вам покажу одну готову роботу, яка ще в мене є, і свої недов'язи, свою ось таку недов'язану іграшку. Тут уже є вушка, також вив'язані очка. Це я буду завершувати в наступному тижні і буду знімати вже новий влог. Тож, завершення цієї іграшки в наступному тижні. Так, а тепер до готової роботи. З готової роботи це в мене ось такі в'язані шкарпетки. В'язала я їх з пряжі Регія. У мене було два моточки по 50 грам, тож я могла в'язати одразу дві шкарпетки і не треба було витягати там з одного моточка, було дуже зручно. Ось такі вийшли. Сподобались, класно. Після прання я їх прала вручну, а потім поставила на віджим в пральну машинку. Ось видно тут такий вже пушечок на них, ворсик. Дуже теплі, дуже класні. Ось такі мої готові шкарпетки. Фотосесію ми вже їм зробили, провели, тож десь тут теж вставлю їх на модельці. І ще одна моя розпочата робота. <laughs> Це знову шкарпетки. Тому в мене буде такий, не знаю, як навіть назвати, шкарпетково-плюшевий чи плюшево-шкарпетковий влог. <laughs> Його підсумок. Так, ось такі шкарпеточки я в'яжу. Це вже пряжа Опал. І в порівнянні з Регією під час в'язання, хоча це теж німецька пряжа, вони мені здаються, принаймні нитка ковзає легше, і самі шкарпетки виходять такі більш набиті, чи плотніші, чи та ниточка трошки товстіша. Ну, інакше вони вкладаються і по відчуттях інакше. Легше ковзає сама пряжа по спицях. Можливо, це залежить від кольору, а можливо, Від самої пряжі. Опал я люблю, мені дуже подобається. Ось такі це будуть чоловічі шкарпетки в такому забарвленні. Теж фінал, <laughs> їхнє завершення, сподіваюся, буде вже в наступному влозі. Тож, ось такі мої роботи, ось такі мої починання на новий тиждень. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тож, запрошую вас ставити вподобайки, писати коментарі. Завжди цікаво читати коментарі, коли пишуть, і ти знаєш, що людям цікаво це дивитись. Отже, підписуйтесь, ставте коментарі і до зустрічі в наступному влозі.